чотирнадцять швидкоспоруджувальних укриттів модульного типу передали на баланс Черкас, ще чотири не готові до експлуатації. Таке рішення підтримали депутати Черкаської міської ради під час засідання позачергової сесії дванадцятого січня, повідомляє видання «ВиЧЕрпно». За словами депутата Павла Карася, модульні укриття в місті були весь час зачинені, адже обласна військова адміністрація не надала сертифікати, які засвідчують, що сховища витримають ворожу атаку та вбережуть життя людей. Нагадаємо, встановлювати укриття почали в різних мікрорайонах Черкас торік у вересні. На вісімнадцять із бюджету обласної військової адміністрації та міської ради спрямували п'ятнадцять мільйонів гривень. Допоки їх облаштовували, вони перебували на балансі ОВА. Незабаром модульні укриття будуть доступні під час сигналу повітряної тривоги.